Доброго дня. Іноді мені хочеться висловити свої емоції. Іноді добрі, <laughs> іноді не дуже. Але чогось у мене таке якесь дивне відчуття в житті. Я завжди казала, що я людина асфальту. Завжди казала, що ніколи не схочу жити в селі. Але коли мені стукнуло трошки більше як сорок п'ять, я чогось захотіла на село. Ну, не, не таке село, як ото городи, картопля, гектар землі, але щось мені так захотілося. І я подумала, що найкращий варіант на старості жити на природі. Я розумію, що мені до старості, у-у-у, як багато, <laughs> ну, по правді. Але попрацювавши дуже-дуже багато років з людьми, які мають мінімальний достаток, розуміючи, що пенсії, ну, як то кажуть, нам не видать, а якщо і будемо її бачити, то в будь-якому випадку вона буде дуже копійчна. Я думала, думала, гадала, блін, як зробити так, щоб я не могла жити на пенсію, щоб мої рідні, близькі захотіли приїхати. І щоб то село було, як то називається, luxury варіант. Ну, не в плані того, що там я собі запланувала, було дуже великий будинок, але сталися певні події і, відповідно, ту мрію треба було, як то кажуть, поміняти трішечки. Тому ми прийняли рішення збудувати будинок модульний. Купити його за гроші і не грати собі мозги все, все своє життя. Ось, е, крім того, ми маємо садочок, який росте потрішечки, десь, вже ягідка є. Ми маємо став з озерами. Я собі запланувала, що колись у нас буде теплиця, колись у нас буде баня, чан. Блін, для того, щоб мої рідні хотіли до нас приїхати і щоб на старості ми не були самі. Бо дуже багато, коли маєш діти, внуки і, і, і лишаєшся на старості сам один <laughs> в хоромах, то дуже страшно, мені здається. Тому я би дуже хотіла, щоб хоча б раз в тиждень моя родина приїжджала до мене в гості. Я все роблю для того, щоб це місце було місцем спокою, релаксу. Ну, і щоб не треба так сильно наробитись, коротше. І я це роблю такий малесенький куточок раю для себе, для своїх рідних. Я дуже надіюся, що за пару років я буду сміялась з того відео, <laughs> буду казала, блін, пройшло п'ять років і ми так багато змогли. Але як є. Тому, тому Я хочу цю емоцію зберегти собі на майбутнє. Не заради чогось там, а просто на майбутнє. Що коли моя внуця буде велика, <laughs> дасть Бог, якийсь буде ще один внучок чи внучка, і я покажу дитині, кажу, подивись, тут була колись пустка. <laughs> І це все є наше, для того, щоб легше було жити, для того, щоб отримувати задоволення від життя. І не горювати так тяжко, як горювала моя мама, моя бабуся і весь наш рід. Тому я дуже надіюся, що моя ідея, моя задумка реалізується. Господь Бог, Бозенька, поможе мені в всіх е, планах, всіх реалізаціях, дасть мені здоров'я, можливості, гроші на то все. <laughs> Коротше, якось так. Я дуже хотіла ту емоцію зберегти. Чому село? Чому не місто і чому не квартира? Ну, справа в тому, що ми поряд зовсім до міста, і тут така тишина. Ви собі не уявляєте. Тут взимку тихо, тихо, тихо. А ціле літо, ціле весну так щебечуть пташки, що, мабуть, вони би дратували мою дитину так багато. Але по правді, тут дуже спокій, тут дуже релакс. І нікуди не треба їхати. Подивіться, за моєю спиною гора. І там ще ріка. Розумієте? Блін, так круто. Так круто, як то називається, насичувати себе позитивними емоціями. Дихати на повні груди, блін, <laughs> по правді. Тому сьогодні у нас двадцять перше січня двадцять четвертого року. І поки що воно ось так. Я дуже надіюсь, що за кілька років це буде зовсім по-іншому. І я буду усміхалася, згадуючи цей момент. Всім папуськи, всіх вас дуже люблю. І чекаємо весною на шашличок.